Там онлайн, там яка є? Так. Заїжджав. Там є пряма дорога.
Знов щось пишеш когось? Добрий день. Ми вирішили скористатися літньою порою і робити ці от ширші, ніж засідання робочої групи. Ми якби зустрічалися місяць тому. Ми хочемо ще раз тут на місці з ширшим колом осіб презентувати, обговорити все те, що ми обговорювали. Проводимо ті чи інші роботи. І нас навіть коротко говоримо завжди питання інфраструктури. Станом на 20-й рік громада де школа, де дороги, де сквери. Так? Зокрема, садок, ви знаєте, є школа, у нас є видані і проєктуються дві школи. Ну, давайте я закінчу. Для білого шоколаду є в нас вже приміщення вже у вересні місяці. І там ми пропонуємо таке якби мистецтво. Основна була наша магістральна дорога, це те, що Щепова. Ні. По питанню магістральних і взагалі розв'язання.
Вузесенька, з одної сторони запарковані машини.
Біля плюсів, де був забудовник, відповідно, фактично межа робіт. Ми робимо частину вулиці Щепої від Підголоску до вулиці На Нивах, тобто у вас на іншу лінію. Центральна дощова каналізація прокладена в повному обсязі.
Скажіть, будь ласка, вулиця На Нивах, бо зараз нам там потоп на цій вулиці, там потоп його подвір'я.
Напевно, за 3 роки кошту на Шевченка. Відповідають, що цього року бюджет і він також писав запити.
Звернень від наших мешканців про ремонт тротуару по вулиці Підголоска.
По першій частині, так само по соціальній інфраструктурі, збудований дитячий садочок, який працює.
Спільно з робочою групою це питання виносив на розгляд, обговорював його.
Цього балансу, і тому ми тут, і ми хочемо просто фіналізувати.
Люди кажуть, що потрібно на війну давати гроші, а не на ремонт там соціальної якоїсь інфраструктури чи ну
Що всі, хто майбутні забудівельнику, представити громаді, представникам громади, тоді виїзно так само на
Коли у нас є, скажімо, ділянка відведена під школу.
Ці ділянки, які колись належали території
Там, де ми тут стоїмо. Це
Вони хочуть зробити нормальну.
Єдиний шлях, який проходить, це через вулицю Щепова. Але
Сьогодні тут, як голова робочої групи з питань мікрорайону Підголоско. На цій посаді вже працюю 2 роки. За цей час численні зустрічі проведені. Я просто хочу підбити підсумки от станом на зараз, тому що, незважаючи на воєнний час, ми проводимо регулярно засідання робочої групи.
Щонайменше за цей рік ми провели вже 4 чи 5 засідань. Окремо ще зустрічалися мікрогрупами, тому що є окремі питання невеличкі, де потребує конкретної уваги з конкретними забудовниками. Ми навіть цього року спромоглися врегулювати питання в районі Фруктової алеї, де підписали з мешканцями і забудовником меморандум, який теж вирішував питання невеличкого кварталу в районі Підголоско. Останнє наше засідання робочої групи було вже 8 червня, де ми напрацювали вже практично на 90, більше 90% пропоновані пропозиції до зонінгу. Тому що основне зараз завдання робочої групи – це напрацювати зонінг, який би враховував всі питання, які громада ставить до міста. І в першу чергу це було питання зелених зон, висотності забудови, транспортної розв'язки. Якщо говорити в частині зелених зон, то вже пропоновані пропозиції, вони на порядок перевищують по зелених зонах, по площі, на порядок перевищують вимоги, які навіть встановлюють ДБН. Тобто ми змогли вже в рамках робочої групи напрацювати такі пропозиції по таких кількості зелених зон, які фактично дозволять комфортно тут перебувати. Це є майже 20 гектарів зелених зон, частина з яких не було передбачена первинною містобудівною документацією, по частині з яких ми провели переговори з забудовниками, ми замінювали їм ділянки для того, щоб ці зони, які люди вже зараз використовують для відпочинку, зафіксувати в новому зонінгу як зелені зони. Зараз ми на цьому виїзному засіданні ми ще раз підтвердили, що ми вже маємо практично фінальне бачення по проекту зонінгу. Ми вже маємо бачення, зокрема, і по зеленій частині, по проблемних питаннях стосовно цих 22 гектарів, де ми підтримали позицію теж громади, і ми залишаємо там низькоповерхову забудову, ми залишаємо там велику теж зелену зону. Ми маємо попереднє бачення по транспортних теж розв'язках, і навіть в рамках транспортного моделювання, яке проведено тут в районі цього Підголоску, ми маємо пропозиції, яким чином організувати рух автобусів і яким чином зараз якимись короткими, швидкими рішеннями напрацювати нові можливості заїзду і виїзду з цього мікрорайону, які дозволить там вже в межах там півроку-року покращити якраз доступ до тих чи інших будинків. Думаю, що найближчим часом ми зможемо вже з проектом зонінгу вийти вже на юридичну процедуру, тобто, можливо, ще проведемо одне засідання робочої групи, фіналізуємо і розпочнемо вже розгляд громадських слухань по юридичній процедурі і винесення на сесію Львівської міської ради. І це якби буде приклад такої дійсно тривалої, але глибокої роботи по одному мікрорайону. Я думаю, що він покаже свої теж успішні результати в майбутньому.
Це була зустріч, присвячена Питанням мешканців до міської ради, яка стосується мікрорайону Під Голоско, непростого. Ми приїхали для того, щоб прозвітувати, що ми зробили за останні 3 роки, коли функціонує робоча група, і хотіли почути ті зауваження, ті акценти, які є в мешканців, на що ще звернути увагу. З нашого боку ми презентували певні речі з точки зору соціальної інфраструктури. За той час був побудований в співпраці з одним з інвесторів, підприємців, дитячий садочок, який введений в експлуатацію, успішно працює в цьому мікрорайоні, люди задоволені. Так само стоїть питання будівництва школи, відведена ділянка, проведено архітектурний конкурс, визначено переможця проєктанта, проєктується школа. Зараз обговорюється питання її будівництва. Маємо пропозицію так само від приватної компанії-інвестора, яка готова долучитися до будівництва цієї школи, причому найближчим часом. Так само в районі, там вище вулиці Підголоско, з вересня місяця буде відкрита амбулаторія сімейної медицини. І маємо ще кілька приміщень, які зможе міська рада спільно з мешканцями визначити їх функціонал. Це є 200-250 метрів. В одному попередньо планується центр надання адміністративних послуг, в другому до диспозиції. Може, це медіатека, може, це якийсь молодіжний центр, будемо ще визначатися. Це з точки зору соціальної інфраструктури можемо говорити, що за той час певний поступ зроблено. Якщо говорити <clears throat> про дороги, то це питання для мешканців є особливо актуальне, бо маємо нарікання про те, що особливо в'їзди, виїзди в час пік, вони є ускладнені. Тому що ми зробили? Було забезпечено в минулий період виїзд через вулицю Тунельну. Зробили таку бетонку, як рішення, знаєте, таке воно ургентне робилося, швидке, так, але тим не менше виїхати можна, воно працює. Так само на сьогоднішній день здійснюються ремонтні роботи на вулиці Щеповій, яка, власне, має з'єднати Малоголосківську з виїзд до вулиці Підголоско. Тим займається районна адміністрація і в планах до кінця року це зробити, реалізувати.
І проговорювали також різні такі вже більш точкові проблеми з точки зору розв'язок. Зокрема, власне, там біля будинку МСу має бути така зроблена невелика розв'язка, яка дозволить краще оптимізувати рух в тій частині мікрорайону. Але концептуально, звичайно, треба робити проєктування цієї там стратегічної вулиці, проєктованої Щепової, яка такою магістраллю має перетинати мікрорайон. Тим буде займатися Інститут просторового розвитку, і в перспективі треба буде це реалізовувати глобальніше. В рамках розробки зонінгу було зроблено спеціальне таке транспортне моделювання, яке дало відповіді на багато питань, як забезпечити сюди заїзд, доїзд громадського транспорту, для того, щоб не було акценту на автомобілях. Тобто тільки громадський транспорт зможе вирішити проблеми людей з точки зору добирання. Ну і, звичайно, на порядку денному стоїть питання зонінгу, який треба прийняти. Сьогодні були дебати з приводу там того, яке зонування має бути встановлено. Наша позиція полягає в тому, що ми однозначно будь-які зміни, будь-які рішення будемо узгоджувати з ініціативною групою, з мешканцями.